Вітаю! Середина квітня. І сьогодні перша на моєму каналі розпаковка. Приїхала моя аптечка на весь рік вирощування ягоди, і не тільки ягоди, а буквально всіх для обробок листових всіх рослиночок, дерев, кущів, що в мене є. Чому роблю розпаковку? Тому що не можна показувати виробника, але коробочка приїхала саме від виробника нашого українського. І ви самі можете прочитати, знайти сайт і при бажанні замовити ці продукти. Розпаковую. Зразу скажу, що тут знаходяться тільки два продукти, яких я вже використовувала не один рік. І маю дуже гарні результати. І в цьому році дозамовила ще ті продукти, які буду використовувати і хочу використовувати надалі. Так, ось маємо продукцію, маємо брошурочку. Зразу скажу по ціні, я більш ніж задоволена продуктами. Всі продукти свіжі. Виробник проставляє, ось, дивимося, перше квітня, дату виготовлення п'ятнадцятого березня. Шукаємо. перше квітня двадцять четвертого року, відповідно. перше квітня. першого квітня. Ой, зараз. То у мене тут травичка нерівна. Так, першого квітня двадцять четвертого року і першого квітня двадцять четвертого року. Побачили, да, що е, всі Продукти є пронумеровані, нічим не, не перекреслені, не заклеєні. Чому так акцентую на цьому увагу? Тому що купилася на одну рекламу, довіряючи цьому блогеру, прийшло біодобриво, криво наклеєна етикетка, жодного змісту, що там є, у процентному відношенні і все. І просто відсутня дата виробництва. Коли я звернулася на даний сайт, зроблений лівою ногою, мені сказали, що ну просто не проставили. Як можна на біопрепаратах не проставити дату виробництва? Це, ну, для мене це нонсенс взагалі. Я для того і купую біопрепарати, що, що я їм довіряю. Які, зокрема, біопрепарати з цього всього я вже використовую не один рік. Я їх показувала всім своїм покупцям, які цікавилися, які брали в мене розсаду, ну, з дому. Це ізокур, це мої старі фляшечки, і це сезар. Вони вже використані, тому замовила знову сезар і ізокур. Чесно кажучи, вони варті уваги взагалі по кожному зняти відео. Але я не сильний фахівець, тому якби представляю всю лінійку тим, чим я користуюся цілий рік. Оце єдині препарати, якими я користуюся, користувалася до цього, щоб е, вирощувати, як я рахую, здорову екологічну ягоду. Для себе, для родичів, для знайомих. Е, тому що, ну, так склалося, е, що я не користуюся е, аптеками. І е, взагалом, якби, дуже маю предвзяте до цього ставлення своє особисте. Ну, так, так склалося. І більше довіряю рослинам. І тому рахую, що рослини, які я вирощую, так, ту ж саму ягоду, ті самі сливки, черешні, яблуки, я не хочу, щоб там була хімія. Вона все рівно є, ну, бо це хімічні елементи, так, якщо взяти так. Але додатково вносити І всі ці оприскування і так далі, я не маю жодного бажання. Я людина, яка не розуміється на цьому, так? І почала свою діяльність з того, що я підшукувала саме препарати, які б не зашкодили в подальшому після вживання. І почалось це з полуниці. І тому якби основна така продукція, яку, на яку я була націлена, це була полуниця. І е, уже потім, розглядаючи кожен, кожен ось цей препарат, біопрепарат, я дивилася, чи підходить він, скажімо, тим же сливкам, тій же черешні, е, чи оприскувати ті ж самі троянди, скажімо. І як на диво, це вияс дало свій результат, і я бачила, наскільки все гарно і добре себе почуває. І хочу сказати ще, а, ну вже покажу нові препарати, які я, ось це я дуже чекала. Ось це гумат калію плюс бор. Я до цього бор розводила. Там треба дуже бути уважним з бором. Всі знають, так, що по полуниці потрібно пройти з бором. Але він дуже погано розводиться і концентрація досить маленька, там на десять літрів. Я весь час переживала, що я його там не добовтала, дуже погано він розводиться. Тому ось взяла таку баночку, хочу спробувати. І, як не дивно, прочитала, що це потрібно носити не один раз, а хоча б два-чотири рази обробити. Так що мені цього було достатньо. Ось. І це не тільки по полуниці, це я буду робити і по ожині. Ну, абсолютно достатня кількість, щоб використати цю баночку. Так, далі, що я взяла? Перший раз я взяла прилипач, біоприлипач. Хочу теж спробувати ось цими продуктами. А, так, що я ще взяла? Ага, ось взяла я сезар. Це антистресант, стимулятор росту і корнеутворювач. Хочу спробувати все-таки на розсаді. Тільки не напічкувати її там азотом, щоб вона виросла по коліна, а саме спробувати природним стимулятором росту.
Будемо бачити. У всякому разі, не провіривши, нічого не скажу. Так, взяла ще гуапсін. Гуапсін брала, чесно кажучи, для того, що в цьому році купилась на, <laughs> на великолисті гортензії, <laughs> за що вже себе клюю. І вони дуже мають вразливе коріння до е, гнилей і такі вередливі. І взяла іще собі на пробу, вже не знаю який раз, е, кліматіси. Кліматіси брала маленькі, пересаджую в більші горщики і так само хочу обробити їм е, коріння. Але е, тільки що спілкувалася з виробником, і він е, сказав, що навіть дуже добре, що я це взяла, тому що можна робити інші формули з Сезаром. І за що я дуже рада, що я його взяла. Так, і, і взяла гумат калію. Ну, гумат калію це, це гумат калію, е, органічне добриво з мікроелементами. Чудово. Всі мої ожинки, всі мої полунички будуть отримувати додатково калій. Він є розчинний, нічого вже не треба бовтати в тому плані, що переживати, що щось не так. От, цим виробником я дуже задоволена. У всякому разі, от, зі своїми старими баночками я працювала щороку. Що хочу додати. Вчора дивилася передачу з Німеччини по вирощуванню полуниці. Цікавий фактор, зазначу, що німці використовують для свого асортименту полуниці тільки голландські сорти. Я записала всі ці голландські сорти. Принаймні, думаю, що клімат у нас співпадає плюс-мінус, і тому саме ці сорти, деякі в мене вже є, я хочу випробувати в себе на ділянці, буду їх шукати. І дуже мене вразило те, скільки вони хімії туди лиють. Навіть сьогодні зранку виділила час і продивилася цей свіч, який так всі рекламують, і так все добре виходить у них. Чому свіч, так я зауважила? Тому що це єдиний препарат, який використовують для того, щоб ягода не гнила, для того, щоб вона лежала на прилавках тижнями, для того, щоб от у нас вологість просто дуже велика, розумієте, може бути спека і може бути вологість велика. І є, є таке, що ягода підгниває.
Пішла на сайт виробника, щоб подивитися термін, термін, скільки потрібно вичікувати на збір ягід. До речі, всі біопрепарати через двадцять чотири години можна збирати. Хоч огірки, хоч полуницю, хоч що хочете. двадцять чотири години, тобто поприскали, один день пропустили для своєї, своєї впевненості і спокійненько їсте. Ніякої. В мене були люди, в яких страшенна алергія, які відчувають якусь хімію. Всі все їли і всім все добре. Ніяких нарікань до жодної полуниці в мене чи ожини не було. Жодних нарікань. Тому двадцять чотири години і, будь ласка, споживайте. І то це якби таке застерігання. Якби може, можна і раніше, але раз виробник так зауважує, то краще так зробити. Я взагалі прислухаюся до виробників. І біопрепарати працюють, от тільки що я доуточняла в розмові, що від плюс дванадцяти градусів. Від плюс дванадцяти градусів. Це біопрепарати, які по листу, які я використовую для оздоровлення ґрунту і від шкідників і болячок в ґрунті, я показувала в попередньому відео. Метаризин повністю у мене вже пролитий, всі-всі-всі грядки, навіть за парканом я виносила всі гортензії, глід, все проливала вручну. Це йдуть листові обробки. Так, вертаюсь до свіча. Значить, на сайті виробника вказано, що свіч тримається в ягоді двадцять, до двадцяти одного дня. І тут же вказано, що збір дозволений через три дні. От де, як я не копала, де я тільки не, що не шукала, я більше не зрозуміла взагалі, як це. Може, хтось мені пояснить, яким чином, зберігаючись в ягоді двадцять один день, можна споживати ягоду через три дні. Я, я не зрозуміла. Ну, тобто, дивлячись якусь інформацію, я завжди виписую собі і потім перепровіряю інформацію на офіційних сайтах. Тому що, ну, сказати, що поприскав через три дні зібрав і продав, ну так, <laughs> можливо. Але, ну, я не хімік, я не знаю, скільки та хімія розкладається. І то це по плодах. А що лишається в землі? Скільки той свіч є в землі? Хтось може мені відповісти на це питання? Я не можу міняти землю щороку. Напевно, ви не можете міняти. Я вже мовчу про всі останні е, хімічні такі препарати, та, досить сильні. Я розумію корпорації, що їм потрібно продати. Я це все розумію. Я розумію аптеки, які є на кожному кроці. У кожного свій вибір. Я свій вибір зробила. Я хочу вирощувати ягоду, я хочу вирощувати здорову розсаду, яка потім дасть здорову ягоду, тому що я впевнена, якщо рослина має гарний імунітет, в неї гарна коренева система, в неї гарні провідні шляхи, вона і буде споживати ті мікроелементи і е, речовини, які вже є в ґрунті, і її не потрібно не перекормлювати, не переливати, ні робити якісь маніпуляції додаткові, так? І ягода буде дійсно та, яка принесе користь вам, вашим дітям, вашим знайомим і взагалі людям. І плюс я не трую бджіл, я не трую свою землю, я не трую себе, коли я це все розприскую. Тому на сьогоднішній день, на сьогоднішній день, по сьогоднішній день я використовую саме біопрепарати. І, чесно кажучи, хочеться звернутися саме до людей, які от не мають якогось навантаження, так? Або хто хоче поміняти якусь свою думку по відношенню до біопрепаратів, все-таки вивчіть це питання. Зайдіть на сайт виробника, почитайте. Якщо цікаво, я по кожному препарату зроблю огляд і свої особисті, як то кажуть, враження і побажання. Так що вирощуємо не тільки просто посадивши в землю, а й думаючи над тим, який врожай ми зберемо. Все буде Україна! Дякую вам!